В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні Ісус Христос розказує притчу, притчу про бенкет. Звичайно, ми любимо бенкети, бо знаємо, що на бенкеті чекає смачна страва, що на бенкеті є гості, можна познайомитися, можна поспілкуватися, можна поділитися тим, чим наболіло, і багато чого іншого. І бачимо, господар в сьогоднішньому Євангелії також справив велику вечерю і запросив багатьох і друзів, але вони почали казати, та ми не маємо часу прийти, бо я купив там волів, маю їх випробувати. На теперішню мову можна сказати, що я купив машину, мушу виїхати за місто, випробувати, скільки я можу витиснути з неї. Інший каже, та я одружився, каже, та маю жінку, та рано вставати, йти до церкви, ну та як то на бенкет, бо церква, літургія – це і є бенкет. А інший ще знайшов відмазку, щоб не піти, інший ще інше, ще інше. І тоді світлиця була порожня, не прийшли гості. І тоді господар каже, добре, раз так, не хочуть йти на моє запрошення, кличте тоді всіх, кого побачите, що слуги і зробили. Відмовитися від запрошення – це означає зневажити господаря, це означає не поважати його. Не прийняти запрошення – це означає також не прийняти тої любові, тої ласки, яку нам Господь Бог дає. Свята літургія – це є бенкет, це є передсмак неба на землі. І так само Господь кличе всіх нас, всіх, що ми брали участь у святій літургії, неділі, свята, хто має можливість в будний день, бо це є великий бенкет. Господь встановив Тайну вечерю. Бачите, маємо ікону Тайної вечері. Тепер ми повішали вчора вічне світло, яке з неділі буде вже світитися. І це світло означає, що тут на престолі, та як на столі Ісуса Христа, тут є престіл, завжди перебуває Ісус Христос, завжди перебуває у Пресвятій Євхаристії. І це світло, яке буде світитися день і ніч, воно символізує постійну присутність Ісуса Христа в церкві, що Бог є тут. Ми маємо тут маленький кивот, це є маленька церковця. Тут є двері, є ключик, і саме в кивоті зберігаються святі дари, тобто причастя. Бо, можливо, хтось десь може захворіти, попасти в лікарню, кажуть, отче, треба приїхати посповідати, запричащати, то святі дари завжди є на поготові. Ісус завжди є присутній у храмі. І Господь кличе всіх нас, щоб ми всі приходили, щоб ми всі брали участь у святій літургії, бо на Тайній вечері Господь сказав Чиніть це на мій спомин. І від того часу, від першого століття, свята літургія не перестає звершуватися по цілому світі. Поки церква молиться, доти світ стоїть. Тому наш обов'язок християн приймати запрошення Бога, приходити на молитву, приходити на цей бенкет, щоби мати передсмак неба, прийти до Ісуса, щоби Його прийняти у святому причасті. Але перед тим потрібно зробити місце для Нього в своєму серці. Так як ми знаємо, до нас приходять гості, господині що роблять? Біжать до магазину, купляють різні страви, там продукти, щоб гарно нагодувати, прибирають в хаті, всі порохи, порохи вимітають, все гарно розставляють, щоб зробити місце для гостей. Так само і ми в нашому серці повинні зробити місце для Ісуса через святу тайну сповіді. Бо воно накопичується, і гнів накопичується, образи, гріхи, малі, великі, провини якісь, ще щось, ще щось, ще щось. І так серце тисне, що ти не маєш того місця, щоб Божа ласка війшла до тебе. Але коли ти приходиш до сповіді, ти розгружаєш себе, ти віддаєш все те, що наболіло, накипіло, всі гріхи, милосердні руки Спасителя, віддаєш милосердю Ісуса, який це все забирає з твого серця і натомість не осуджує, не карає, але дає свою ласку, ласку, яка зцілює, ласку, яка приносить мир, ласку, яка дає радість нашому житті. Після сповіді, коли ми добре посповідаємося і приймемо Ісуса при причасті, ми відчуваємо радість, ми відчуваємо легкість, бо ми знаємо, що Бог увійшов в моє життя, що я прийшов на цей бенкет недаремно, що я сів за той стіл і я розділив ту радість з Господарем, що я є з Господарем. І це дійсно так, ми є з Богом. Я дякую кожному з вас за те, що ви дбаєте за ваше серце, за те, що дбаєте за душу, за те, що дбаєте за ту церковцю, за те, що приходите кожної неділі, навіть будний день, хто має можливість на літургію, щоби побути на цьому бенкеті, щоби пригадати смак неба. Бо ми всі живемо для неба. Бо для чого ми живемо? Тільки для неба. Бо Господь покличе нас, і ми всі хочемо осягнути небо. Тому приходьмо якнайчастіше. Не шукаймо тих різних відмазок, а що я змучився, нині не піду, а жінка коло мене лежить, не піду, не буду будити, не хочу будити, чи дітей будити, там ще щось, ще щось, ще щось, ще щось. А Господи, Ти віддав за мене життя, а я йду до Тебе, щоб Тобі подякувати, щоб розділити цю радість. Я, знаєте, в Фейсбуці бачу таку картинку, де Кевін сам один вдома, зараз якраз перездвяний час, і там пише така підписано так, каже, якщо Кевін сам лишився вдома і зміг прийти до церкви, то ти теж зможеш прийти до церкви. Отож, приходьмо до церкви, приходьмо до Бога, наповняймо наше життя миром, радістю і любов'ю. Амінь.